Премудрість.
Першого соборного послання Петрового читання.
Будьмо уважні.
Улюблені, Христос страждав за вас, даючи вам приклад, щоб ви йшли Його слідами. Той, хто не вчинив гріха і підступу в його устах не знайшлося, хто був злословлений, але сам не злословив, хто страждав та не погрожував, але здався на того, який судить справедливо. Він сам у своїм тілі виніс наші гріхи на хрест, щоб ми, вмерши для гріхів, жили для справедливості, бо ми його ранами зцілились, бо ви блукали, немов вівці, але тепер вернулися до пастиря і наставника душ ваших. Так само ви, жінки, коріться своїм чоловікам, щоб навіть якщо деякі не вірять слову, їх привабило без слова поводження жінок. Коли побачать ваше життя у чистоті і повазі, нехай ваша окраса буде не назовні, заплітання волосся, накладання золотих обручок чи прибирання в шати, але всередині людського серця в нетлінній красі духа, лагідного та мовчазного, ось що многоцінне перед Богом, бо колись святі жінки, які надіялись на Бога, приоздоблювали себе, корячи своїм чоловікам, як от, приміром, Сара слухала Авраама і паном його назвала, а ви її діти, коли добре чините і не звертаєте уваги на ніякі побоювання. Ви, чоловіки, живіть розумно разом з вашими жінками, як з істотами, що від вас слабші, віддаючи їм належну шану як співнаслідникам благодаті життя, і тим ваші молитви не матимуть перешкоди. Нарешті всі ви будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, смиренні, не платіть злом на зло чи лайкою за лайку, а навпаки благословляйте, бо ви на те покликані, щоб унаслідити благословення.
Мир тобі, премудрість.
Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя.